Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про омивачі скла, як їх правильно заливати, які типи і що точно не варто. Почнемо з типів омивачів. Вони є літні, є зимові і є універсальні. Зараз у мене, відповідно, літнє. Завжди на них буде написано або англійською summer, або нашою рідною літній. Це, по суті, водичка з мильною консистенцією, яка захищає від пилу, дуже легка. Взимку літні не можна використовувати, тому що вони замерзнуть. Чим відрізняються зимові? До їх складу входять спеціальні компоненти, щоб не було замерзання. Простими словами, спирт. У мене зараз в руках це концентрат. Позаду завжди, дівчата, коли купляєте, можете читати і треба читати обов'язково інструкцію. Тут буде написано співвідношення, скільки додати води і як далі використовувати. А омивачі скла, вони кольорові. Їх дуже легко інколи, коли перший раз і нема досвіду, переплутати з антифризами. Не переплутайте. І те, і те кольорове. Просто уважно читаємо. Я, кольори взагалі символізують певні смаки. Я дуже люблю диню, тому в мене постійно або жовтенькі, або рожевенькі, навіть, але з ароматом дині. На деяких омивачах ви можете побачити, буде написано, що вони ще захищають від комах. Дуже важливо, дуже класно. Дівчатка, і ще що важливо знати, що е, найліпше обирати саме за е, запахом. Як парфуми. Коли ви заходите в магазин, ви можете спитати консультанта, коли ви в перший раз, так? Але зазвичай дуже просто. Понюхали, дуже класно, повірте, є омивачі з дуже різким, їдким таким запахом. Це неякісні, такі не обирайте. Тобто, запам'ятали? Дівчата, відкриваємо капот і знаходимо кришечку бачка омивача. Дивимось уважно. Завжди на кришечці буде головний ідентифікатор. Це е, зображення вітрового скла і такий фонтанчик. Кришечки бувають дуже часто синього кольору. В моїй автівці, наприклад, вона чорного кольору, знаходиться зліва. Все залежить винятково від марки авто. Далі відкриваємо, беремо омивач і заливаємо дуже обережно. Давайте поговоримо про те, чого категорично не можна заливати в бачок омивача. Вода. Що буде, якщо залити воду? Нічого. <laughs> Якщо це літо. Бо взимку вона замерзне і спричинить, ну, просто зламається сама система. Так? Вода, е, вон, е, треба пам'ятати, вона жорстка. Омивач мильну консистенцію такою має. М'якенький, дуже ніжно дбає про вітрове скло. Вода, якщо не шкода машину, можна зекономити, наприклад, ви десь в дорозі нема купити, але не варто. Пам'ятаємо, будь-яка система, вона, будь-яка речовина, вона призначена для спеціального використання. Так? Миючі засоби. Дівчатка з досвіду питала, чи часто з таким стикаються майстри?
Не часто, але є хто практикує, додає мильну, перепрошую, порошок пральний або миючі засоби. Ну, не варто. <laughs> І спирт. Чоловіки дуже люблять цим грішити. Спирт. А так спирт не дає замерзнути, наприклад. Можливо, теж зекономити. Ну, не знаю, мені здається, таким п'яним по дорозі будеш їхати. <laughs> Теж не треба, бо е, спирт насправді може спричинити пошкодження лакофарбового покриття автомобіля. Тож, дівчатка, не бадяжимо, дбаємо про свій автомобіль, ставимося до нього, знаєте, до обирання будь-якої речовини, в даному випадку омивача, як до парфумів. Любимо своє авто.